У Щиборівській територіальній громаді діє програма соціальної допомоги, спрямована на покращення умов життя для тих, хто цього потребує. Місцева влада взяла на себе ініціативу підтримати вразливу категорію населення, надаючи їм необхідну допомогу та підтримку.
У нас в громаді ми допомагаємо вразливим верствам населення, здійснюємо догляд за престарілими одинокими, допомагаємо військовослужбовцям матеріальною допомогою. Також допомагаємо онкохворим, надаємо матеріальну допомогу на лікування. Здійснюємо допомогу переміщеним особам, які проживають на нашій території, а саме забезпечуємо житлом, сприяємо працевлаштуванню.
Зокрема, підтримку отримують люди похилого віку, які вже не можуть самостійно займатися буденними справами. Представники соціального захисту населення Щиборівки працюють над тим, аби літні люди мали належний догляд, турботу та допомогу.
В нашій громаді на обліку є 36 осіб, які отримують соціальну послугу догляд вдома. З місцевого бюджету оплачується заробітна плата соціальних робітників, забезпечується всякими засобами, які потрібні дівчатам для обслуговування.
Своїм досвідом поділилась Людмила, яка у соціальній сфері працює 25 років та опікується 10 людьми. Одна з них – 88-річна пані Текля. Навідується до неї двічі на тиждень, щоб забезпечити всім необхідним.
Купівля продуктів, купівля медикаментів, оплата комунальних послугів. Ну, так, на подвір'ї, от навіть горіхи позбирати, чи квасолю там вирвати, ну, що ще там, вазони підділяти.
Пані Текля дуже радіє, коли Людмила приходить, адже вона і допомагає, і може поговорити з бабусею на будь-які теми.
У мене був два рази інсульт, рука не робить. І перестелить мені, і винесе відерце, і з підмивальника, і часом і моє, бо дочки далеко, ніколи не обідеться. Може, ми її обідемо, то вона, може, в неї є щось недобре там в душі, і вона усміхнеться до нас.
Місцева громада активно працює, створюючи сприятливі умови для престарілих громадян у суспільному житті. Ця ініціатива сприяє зміцненню соціальної солідарності та покращенню якості життя людей похилого віку в Щиборівській територіальній громаді. Яна Кузьмінська, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».